Добрий день! Це п'ятий урок курсу "Шахи з нуля" за книгою "Боббі Фішер вчить грати в шахи". Сьогодні ми з вами поговоримо про ціль гри у шахи. Для того, щоб виграти шахову партію, вам потрібно поставити королю суперника шах і мат. Давайте розберемо, що ж таке шах і що ж таке мат. Шах — це хід, який створює загрозу ворожому королю. Ось, наприклад, тут біла тура поставила шах королю. Напала на короля і погрожує його з'їсти. Нагадаю, що побити короля у шахах не можна, йому можна тільки оголосити мат. Це єдиний спосіб виграти у шахи. Тут тура оголосила шах чорному королю. Від шаху є три способи захиститися. Тут у чорних є всі три. По-перше, чорні можуть побити туру, що ставить шах. І таким чином позбутися шаху. По-друге, чорні можуть закритися від шаху турою, і після цього король буде в безпеці. По-третє, чорні можуть відійти королем на безпечне поле. Наприклад, ось тут чорні можуть відійти на поле H2. Так, давайте перейдемо до розгляду наступної позиції. В цій позиції теж білі оголосили шах королю, але на цей раз у чорних вже немає можливості втекти від цього шаху. Вони не можуть ні побити ферзя, тому що якщо вони поб'ють ферзя, ну, то тобто вони навіть і не можуть побити ферзя, тому що ферзя захищає тура, і якщо король поб'є ферзя, то опиниться під шахом. А ходити під шах — це проти правил. Тому бити ферзя не можна, але і інші поля відступу для короля недоступні. Тому що ферзь поб'є короля, якщо він відійде. Ну, ферзь буде нападати на короля, якби він відійшов на H3 або H5. А якщо король захотів би відійти на G3 або G5, то теж ферзь його там поб'є. Тобто ферзь захищає усі поля, куди б міг би походити король. Таким чином, захисту від шаху немає, королю оголошується мат. Білі виграли всій партії.
Подивимось ось таку ситуацію. Тут хід чорних. Чорні пішачки йдуть вниз. І тут чорний пішак не може походити, бо він упирається в пішака на H4. Але і король не може нікуди походити, тому що куди б він не походив, він попаде під шах. Така ситуація називається пат. І це означає, що партія закінчилась в нічию. Ідемо далі. Давайте подивимось в цій позиції. Чи поставили тут білі мат чорному королю? Бачите, білі поставили тут шах, тура напала на короля. Але у короля є можливість побити туру і таким чином захиститися від шаху. Давайте розберемо схожу позицію. Тут тура знову походила на Е8, поставила шах, але король, бачите, в цій позиції не може побити туру в один хід. Інші поля також закриті для короля, тому що вони, якщо король піде на будь-яке з полів по восьмій горизонталі, які я відмітив, то він отримає все одно шах, тому туди він ходити не може. А по сьомому ряду усі поля для чорного короля закриті власними ж пішаками. Таким чином, захисту у чорних немає. Нагадаю, що пішаки чорних ідуть вниз, вони не можуть побити туру. Таким чином, захисту від шаху немає, і чорним оголошується мат. Білі виграли. В цій позиції ферзь стоїть дуже близько до короля і закриває усі поля, куди б хотів би втекти король. Але ферзя ніхто не захищає, і король може просто побити ферзя і таким чином позбутися шаху. Після того виникне позиція, коли на дошці залишились тільки два королі. В такому випадку теж оголошується нічия. Розберемо схожу позицію. Тут знову хід чорних, як ви бачите, усі поля довкола чорного короля закриті. Бачите, йому нікуди не можна походити, усюди ферзь ставитиме шах. Але і ферзя вже побити тут чорні не можуть, тому що попадуть під шах слона. Таким чином, тут білі поставили шах і мат, і вони виграли цю партію.
Розберемо ще ось таку позицію. Бачите, тут чорні йдуть вже наверх, тобто ми дивимося з боку чорних. Ну, можемо для того, щоб я вас не плутав, будемо дивитись завжди з боку білих, де чорні пішаки йдуть вниз. Тут білий ферзь достатньо близько і ставить шах, всі поля закриває, але, як бачите, ферзя ніхто не захищає і чорні можуть побити цього ферзя королем. Тобто, бачите, пішак не може побити, він йде вниз, а король може побити ферзя. Подивимось на дуже схожу позицію. Тут, бачите, ферзь знову ж таки закриває усі поля, куди міг би походити король, а ферзя захищає тура, тому і ферзя бити теж не можна. Таким чином, білі тут поставили шах і мат. Що ж, сьогодні ми з вами розібрали, що таке мат, що таке шах і що таке пат. Всі ці три поняття означають кінець гри, але з певним своїм результатом. Мат означає виграш того, хто поставив, ну, той, хто поставив мат, той і виграв. А якщо на дошці пат або два королі залишились, то це нічия. Що ж, дякую вам за перегляд. До наступного уроку. До побачення.